Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І поговоримо про їхню сферу авіації. Щоб ви розуміли, сфера авіації на даний момент в них зазнала збитків на більше ніж 2 мільярда доларів. Кількість туристів, які відвідують Китай, зменшилася на 90% в порівнянні з тим, що у них було у 2019 році. Для прикладу, у 2019 році Китай мав по 150 рейсів в тиждень з Китаю до США. Зараз цей показник коливається від 9-15 вилітів в тиждень, і планується розширити цей показник до 29 в листопаді 2023 року. Але це ще не факт, і побачимо, що воно буде, тому що, знаєте, планувати — це справа така, дуже цікава. Але сама суть, що на одних квитках вони мають величезні збитки. Тобто авіація – це сфера, яка включає в себе багато інших різних департаментів, та пов'язана вона, як є, знаєте, як нервова система кожної держави. І Китай практично позбувся цієї нервової системи у здоровому вигляді. Вони все рівно роблять якісь певні вильоти, але, наприклад, США не поспішає розширювати відносини в плані перельотів. Ви бачите, що робить зараз Китай, яка їхня політика. В двох словах сказати, це політика комуністів, які всім погрожують, в тому числі це, звісно, зачіпає і туристів, і сферу авіації, і сферу перевезення, що має вплив на всю державу, в тому числі на її капітал, економіку та інвестиції. І, наприклад, про перельоти, що США сказали неофіційно, але по їхній політиці вони почали робити акцент на те, що вони зараз хочуть поглибити свої відносини, в тому числі в сфері авіації з Європою. Тобто зараз пріоритети США в сфері авіації – це Європа та Південна Америка, тобто їхні сусіди та їхні партнери, які знаходяться біля них. І Китай в цьому плані пролітає. Хоча Китай, звісно, намагається показати, що вони самі круті, але виходить все навпаки. Тобто типічна комуністична політика, яка вилазить боком всім, в тому числі і гвинтикам цієї системи. А про гвинтиків зараз поговоримо окремо. Тобто туристи стали приїжджати в Китай на 90% менше після того, як сталася пандемія в Китаї. Ну і взагалі пандемія по всьому світу. Але Китай це особливе має в цьому значення, так як це почалося з Китаю.
Китай в цьому замішаний, це однозначно. А також, щоб прилетіти в Китай, раніше було потрібно пройти такий карантин, щоб ви розуміли, щоб просто заїхати в Китай, коли вони ще мали цю політику нульової толерантності, нульової терпимості до вірусу, то це займало приблизно 2-2,5 місяці. І то не факт, що людина не буде розвернута та відправлена назад. Зараз навіть коли вони зняли ці всі обмеження, це все рівно робить цю країну небезпечною. А знаєте чому? Тому що в них вийшла нова цікава в лапках кампанія та новий закон, який передбачає те, щоб ловити шпигунів. Як ви там пам'ятаєте такий закон Московії про іноземних агентів? Ось партія Китаю робить те саме на офіційному рівні. Хоча в них, з моєї точки зору, на неофіційному рівні це було завжди, тому що це комуністи. Також це черговий постріл комуністичної партії собі же в ногу, тому що коли вони дали дозвіл Московії почати повномасштабне вторгнення, то вони автоматично зробили менш рентабельними, а то й взагалі нерентабельними їхні перельоти в інші країни. Тобто, про що я кажу? Це простір Московії та простір України, авіаційний простір, вони закриті. А для того, щоб дістатися до Європи та до США, тобто там багато було проміжних пунктів, ця можливість в них зникла. Що не скажеш про США, до речі, тому що вони з Європи функціонують, все прекрасно. А от Китай з Європи функціонувати, та й з Америкою стало дуже та дуже важко. Що тільки радує, так як партія знову ж сама себе знищує. А про туристів, які піддаються на те, що вони шпигуни. Тобто це такий закон, по якому країна, в якій є такий авторитарний та диктаторський режим, вона може посадити любу людину, яка не є китайцем, а є іноземним туристом. Особливо це стосується американців та японців. На даний момент, наскільки я знаю, 5 японців затримані невідомо за що. Тобто кажуть за шпигунство, але ви знаєте, партія може зробити все, що завгодно. Тобто сказали шпигуни, все, докази. А ми так сказали, і все. І тобто навіть переговори на міжнародному рівні не факт, що принесуть якісь задовільні результати в близькому майбутньому. Також ви маєте розуміти, що в них на деяких навіть ресторанах та готелях, які ще залишились якимось дивом функціонувати в такій кризі, пишуть, що вони не приймають, м'яко кажучи, не приймають американців та японців. Вони ще там називають різними нецензурними словами або називають їх просто певними тваринами. Також я хочу сказати, що готелі в Китаї, вони не всі здатні приймати туристів. Ліцензію мають тільки 28% від всіх готелів в Китаї. Тобто це трішечки більше, ніж 1/4 від усіх готелів. Візьміть до уваги те, що вони не просто затримують туристів іноземних, вони затримують переважно іноземних туристів, у яких є гроші. Тобто, видно, що спецслужби там працюють, відслідковують, кого є гроші, затримують, тобто займаються рекетирством. Хочеш на свободу – плати гроші, або віддавай всі свої статки, всі свої акції, все, що в тебе є, якщо ти хочеш залишитися на свободі. Або залишишся в буцегарні. Ось вам і політика Китаю. І вони після цього дивуються, чому в них немає туристів, чому в них зменшилися інвестиції, чому в них взагалі колапс в економіці. Тобто, знову ж таки, комуняки зі своєю, в лапках, геніальною політикою, яка призвела їх до самознищення. Що радує, тому що карма, вона така, повертається. Що іншим бажаєш, те й в першу чергу отримує і людина, і нація в даному випадку сама. Тобто, розумійте, Китай – це є уособлення зла в даний момент. Всім погрожують, хочуть всіх контролювати, і в той самий час вони розвалюються. І це апогей, тобто нагадує совок 90-го, 91-го року, коли вони там щось хотіли, показували, але насправді система вже була розвалена. Тобто всі розуміли, що це питання часу, коли воно розвалиться. Тому пам'ятайте, що ми є вільні та незалежні українці. Ми є прекрасна, вільна, незалежна нація. Допомагайте Збройним силам України.
Вірте в Збройні Сили України. Та пам'ятайте, це є та буде Україна!